Вітаю вас, шановні глядачі. З вами знову Яблонський Олексій Юрійович, провідний спеціаліст Центру фізичної реабілітації "Наша Забота".
Та Максим Недвига, виживший після інсульту та автор і видавник книжки "Як ми перемогли інсульт".
Сьогодні ми будемо давати відповідь на питання, які сучасні методи фізичної реабілітації є ефективними. Якими методами працювали ви, Максим, в своїй реабілітації?
Ну, моя реабілітація, вона почалася буквально відразу, як тільки якось я став приходити до тями. І це першими були вправи на мову. От. Зі мною працювала моя дружина, в неї не було профільної освіти, вона не є логопедом, але вона багато читала, багато інсультів бачила в своїй професійній діяльності, але вперше в житті інсульт трапився з близькою людиною. Ну, тим не менше, вона впоралася з цим, і оці вправи на мову, вони, те, що їх почали буквально там на третій, четвертий, п'ятий день, це відіграло просто величезну роль в моїй історії і в тому, яким є я сьогодні. Це було першим. Потім з нами провела заняття фізичний терапевт. Прямо в палаті вона прийшла, як тільки мені там дозволили сидіти. І ні, перепрошую, як тільки мене вертикалізували. От вона прийшла і показала нам вправи от, загального характеру, там, відведення, приведення, там, робота нижніми кінцівками, верхніми, починаючи з положення лежачи, потім в положенні сидячи, потім в вертикальному положенні за допомогою ходунків. Цих вправ було там біля 3 десятків, і вона одразу наголосила, що обов'язково треба зняти на відео їх, тому що запам'ятати їх мені з інсультом – це абсолютно нереальна задача. Ну і родичам також взяти і запам'ятати це теж нереально, тому обов'язково потрібно знімати подібні відео. Ці відео, вони дуже корисні як для техніки виконання вправ, так і в подальшому для відслідковування динаміки відновлення пацієнта, тому як він зараз виконує вправу і як він там пару місяців тому виконував. Це дозволяє бачити, що пацієнт відновлюється, і це дуже важливо для його мотивації, тому що ніщо так не може мотивувати, як те, що у тебе є очевидні зрушення в твоєму стані. І це найкраща мотивація, яка тільки може бути.
А скажіть мені ще таке питання. Ну, це в лікарні з вами працював фізичний терапевт, жінка виконувала роль логопеда, так як я зрозумів, після виписки, тому що от якраз пацієнти стикаються з тим, що вони потрапляють додому і що треба робити вдома. Тому що раніше, чому запитання звучало, на тема нашого сьогоднішнього ролику звучить як сучасні методики. Адже і раніше пацієнтів з інсультом їх також з ними працювали, але наука не стоїть на місці. Наука розвивається, і якісь ті методики, як, наприклад, там лоботомія, яку робили раніше, вона була на потоці. Потім вияснилося, що вона калічить людей. Вона не то, що не приносить ніякої користі, але й дуже шкідлива. Так і в реабілітації багато тих методів, які раніше вважалися корисними, правильними, зараз дослідження довели, що вони є або неефективними, або шкідливими, як лікування положенням, яке дуже-дуже довго було в радянській медицині. Що ви далі робили вдома і з ким?
Вдома я робив абсолютно все те, той комплекс вправ, який нам дали в лікарні, але я його робив постійно, і як тільки, ну, все більше, більше, і довше, і довше, і довше, і це просто дало неперевершені результати, і буквально там в якомусь, я там в книжці в мене в подробицях, на який саме день це сталося, я пішов уже без ходунків. Я зробив перші 5 кроків, і я сказав, що ці ходунки, їх треба винести із хати, я їх більше бачити не хочу, і я допомагав собі милицею. От якщо мені там треба було пройти більше 5 кроків, то я вже взяв милицю і я ходив. Потім я дуже багато почав ходити сходами. Вверх-вниз, вверх-вниз. І я почав помічати, що я набагато краще хожу. Але сходами я пішов тільки після того, коли ми з'їздили в клініку рефлексотерапії, і туди треба було зайти в цокольний поверх. І от я на той момент мої рухові здібності були такими, що я от дійшов, я побачив, що мені треба спуститись вниз, а там не було перил. Я стояв і я не міг збагнути, як саме мені треба спуститися. І в мене почалась якась паніка. Я став дуже сильно нервувати і аж до такого, що поїхали назад, я не буду заходити.
І тоді нам на допомогу прийшов власник клініки. Він і дружина, вони допомогли мені спуститися. І коли я приїхав туди наступного разу, там уже був робітник, який встановлював нові перила. І я хочу просто сказати, що це був такий процес постійний, якийсь стимуляція до того, що треба щось наступне тобі зробити. От ти зміг там пройти 5 кроків, наступне, що треба зробити, типу, тобі треба спуститися в цей цокольний поверх і так далі, і тому подібне. А потім вже, коли я якось міг уже пройти 300 метрів, це там сталося ще через пару місяців, то дружина застосувала такий метод, можливо, він не всім підійде, але вона сказала, що ми не будемо тебе возити на таксі, а ти будеш їздити в Лермонтовський санаторій на 5-му трамваї. Вот. І вона в перший раз вона поїхала зі мною. От, вона проконтролювала повністю все, як дійти до трамвайної зупинки, зайти в трамвай. Ми заходили дуже довго, тому що я не міг збагнути, як мені подолати ці три сходинки дуже високих. Це ж, ну от уявіть, людина з інсультом, їй закинуть ногу і туди от забратись, а весь трамвай, у нас же ж таке суспільство, всі так співчувають в лапках і всі так не нервують. А водій трамвая терпляче чекає, поки ти залізеш. Ну, саме таке слово буде правильно, в цей трамвай. Таким чином ми доїхали до санаторія, там вона пройшла зі мною, сказала, тобі треба в ці двері, в оці двері, в оці. Запам'ятав? Ні. Давай ще раз. В ці, в ці, в ці. Вот. І коли якось вона вже зрозуміла, що якось я це вже трошки запам'ятав, от, і я собі почав їздити в цей санаторій самостійно. Ну, от уявіть, там скільки треба метрів потім з зупинки дійти. Ну, це було довго. Йшов я дуже повільно, але йшов самостійно і помічав, що щоразу я все швидше і швидше можу подолати цю відстань, а в санаторії я там не сидів і не гуляв. Я там 3-5 годин в тому великому залі я виконував абсолютно всі вправи, які мені давали, там із гімнастичною палкою, і з цими всіми блоками, там дуже багато є таких блоків, з якими треба працювати. Потім, я не знаю, як назва оцього, коли...
Спеціальні тренажери, там є цілий комплекс спеціальних тренажерів, вони дійсно вони старі, їх колись привезли В Одесу.
Да.
Вони зроблені по патенту, шведському патенту, і вони досі працюють і досі приносять користь, незважаючи на те, що їм дуже багато.
Коротка ремарочка. Це ви говорите про механотерапію.
Механотерапія.
Механотерапія — це окремо я хотів розказати.
Дивіться, що хочу сказати. От Максим тільки що дуже такі речі проговорив важливі. Я спробую пояснити, що це таке з точки зору нашої, з точки зору фізичних терапевтів. По-перше, це реабілітація – це постійний виклик. Він робить собі виклики спуститися вниз, дойти до санаторію, бути самостійним, зайти в трамвай, проїхатися там чи в тролейбус, проїхатися в транспорті, самостійно дійти до залу занять, позайматися і повернутися додому. Він постійно ставив собі нові виклики, і він постійно прогресував, постійно досягав якоїсь мети. Це раз. Друге, звичайно, що вдома ти можеш виконувати комплекси, які тобі колись показали, але реабілітація – це динамічний процес. Тому треба займатися зі спеціалістом. Спеціаліст постійно буде щось підказувати, змінювати, тому що людина прогресує, людина відновлюється, і виконувати одні й ті самі вправи постійно не буде приносити стільки користі, скільки могло б принести, якби фізичний терапевт контролював і вводив якісь нові речі, і для пацієнта це було б набагато краще. Із тих нових методик, які зараз використовуються, Максим знає, це ерготерапія, це якраз от те, що він розповідав про дойти до трамваю, сісти в трамвай, проїхатись самостійно в центр реабілітаційний і там позайматися. Ерготерапія – це про те, що пацієнт, раніше це називалось трудотерапія, це вміння пацієнта одягнутися, взутися, піти в магазин, зробити самостійно покупки, дійти до реабілітаційного центру, проїхатися в громадському транспорті. Ось це саме роль ерготерапевта і ерготерапії в сучасній реабілітації. Терапія мови та мовлення – це робота над відновленням здатності до спілкування, здатності мовлення. Також терапевт мови та мовлення займається відновленням ковтання. Дуже часто у пацієнтів після інсульту є порушення ковтання. Також є механотерапія. Вона також має значну корисну роль в реабілітації. Багато тренажерів використовуються в механотерапії і приносять велику користь для пацієнтів. Фізіотерапія також має своє значення, але Використовуватися вона має виключно не так часто, як раніше, тому що, наприклад, в радянські часи фізіотерапія використовувалася всім без розбору. Так само, як була лікувальна фізкультура, ЛФК, це були комплекси номер 1, 2, 3. І ось тоді не було індивідуального підходу, вони призначалися всім підряд. Бачиш пацієнт після інсульту, ага, це значить комплекс номер такий-то. Зараз фізична терапія – це виключно метод індивідуальної терапії, коли терапевт розглядає конкретного пацієнта як індивідуальний випадок і враховує всі його порушення, всі його моменти, наприклад, по тому, як він проживає, в яких умовах він проживає, яких цілей він намагається досягти. І все це враховується для побудови плану індивідуальної реабілітації. Також, звичайно, що є там хай-тек методи, це, наприклад, локомоторна терапія і інші, але в нашій країні вони дуже слабко розвинені, тому що вартість обладнання занадто дорога і рідко який реабілітаційний центр чи клініка можуть собі дозволити встановлення такої апаратури.
Війна з інсультом, якщо так можна висловитися, або реабілітація – це комплексні заходи, і якщо от спроєктувати ситуацію на війну, то перемога не досягається якимось одним родом військ. Правильно? Там є піхота, є артилерія, є авіація, є розвідка, ну і так далі. Те саме можна сказати і про реабілітацію. І я хочу сказати, що в моєму випадку це була і ерготерапія, це була і фізіотерапія, це була і фізична терапія, тобто постійні фізичні вправи, це була і рефлексотерапія. В своєму випадку я хочу сказати, що після того, як я відвідував цю клініку, мені ставало легше. І я вважаю, що будь-які методи, які несуть поліпшення стану пацієнта, вони мають право на життя, вони мають бути, але це все дуже індивідуально, у когось це спрацьовує, у когось ні. І конкретно в моєму випадку це були такі комплекси. Дома це було постійне заняття на дрібну моторику. Наприклад, ми дивилися серіал, якраз тоді ми почали дивитися «Ігру престолів». А там я б всім би рекомендував би його починати дивитися, хто відновлюється після інсульту. Тому що, я поясню, чому я так думаю. Тому що там дуже складний сюжет.
І більше сотні дієвих осіб. І це постійні якісь інтриги, там є якісь клани, які між собою ворожують, а ті припинили ворожувати, стали дружити, ті про щось домовились і вже воюють проти тих. А там племінниця цієї, це ця. Ну, і це таке хитросплетіння, в якому навіть ти і без інсульту, тобі доведеться декілька тижнів розбиратися в тому, хто є там хто. А для людини з інсультом це наскільки складне завдання, але така практика, вона принесла просто колосальну користь, і перегляд цього серіалу, він не просто був якимось тупим, що ти там собі відсиджуєш. Ні. Діти тобі влаштовують екзамен. Кожного разу ми починаємо нову серію дивитись, типа, і хто це такі? Ти повинен згадати, що було в минулій серії, що це там той з такого роду, той з такого, і той те зробив, той того вбив, а той того вбив, і так далі. І я хочу сказати, що це мало колосальний ефект в моєму випадку.
Максим правий, хочу от сказати основну думку, що на рахунок того, що воювати має і піхота, і артилерія, дуже влучний приклад, тому що мультидисциплінарна команда – це команда спеціалістів, з яких кожен працює в своїй сфері відновлення після інсульту, з порушеннями мовлення, з порушеннями самообслуговування, з руховими порушеннями. Невролог працює з станом пацієнта, з призначенням йому лікувальних препаратів. Медсестри допомагають в догляді. Різнопланові спеціалісти, з яких кожен працює в своїй сфері над однією ціллю – відновлення, найкраще відновлення пацієнта. Так відбувається в нашій клініці, де ми зібрали групу спеціалістів, які працюють над покращенням у конкретно взятого пацієнта з урахуванням всіх його порушень і особливостей. Тому це дуже важлива думка і це дуже правильний підхід в відновленні, в реабілітації пацієнта після інсульту.
І варто зазначити, що будь-які спеціалісти, які б вони класні не були, але успіх неможливий без співпраці з самим пацієнтом і з членами його родин. От, тому в моїй книзі є дуже великий розділ, який відведений саме ролі сім'ї, близьких людей в долі людини після інсульту і в ступені його відновлення в майбутньому.
Я вдячний, Максим, за нашу зустріч сьогоднішню.
Навзаєм.
Бажаємо пацієнтам відновлення якнайшвидшого, якнайбільшого. Здоров'я вам та вашим родинам.